Вони йдуть поруч і навіть не здогадуються, що ми разом з вами підіймемо їм настрій. Сьогодні ж день добрих справ, а ми з вами великі чарівники. Доброго дня!
Добрий день.
Дайте вгадаю, ви, мабуть, чоловік і дружина.
Так.
А ви знаєте, що сьогодні день добрих справ?
Може і так.
А як вас звати?
Я Михайло, вона Галина.
Дуже приємно, Михайло. Галина. Я у всіх цікавлюсь, от я бачу, ви такі от класні. Скільки років ви разом?
60.
60 років?
Так.
А скільки ж вам тоді?
Вгадай.
80, може, буде скоро.
7.
87?
Уже.
А вам?
Тоже ми одногодки.
Впевнений, що у вас пенсія не дуже велика.
Так, а як? Так, ну так що?
Я тільки з магазину, в мене є пакуночок, там все-все необхідне.
<laughs>
Я вам зараз принесу його, я хочу вам приємно зробити. Ви не проти?
А за що це так? На що це?
Я дуже, дуже поважаю літніх людей. Знаю, що зараз важко, дійсно важко. Воно, правда, важке. Там, гляньте, тут і консерви, і он і шампуні, і он і олійка вам.
О,
Гляньте, і тут і серветочки, і там цукру кілограмів декілька. І он, навіть я вам ковдрочку таку от знадобиться. Тут он і мило.
ой, спасибо.
Тут багато всього, єдине, воно важке. Ви тут далеко живете?
Що? Ні, трохи.
Я під'їду і вас там почекаю. Попробуйте, воно дуже тяжке. Тут ви не дотягнете.
Ого, це ж.
Тут, мабуть, на півпенсії ваші.
Да, ну, дай Боже вам здоров'ячка.
Коли ти підтримуєш тих, кому це дійсно потрібно, то це величезне задоволення.
Ну, Бог це бачить, він це мотає на вуса. То.
Я людям показую, щоб люди приклад брали.
Да.
Всі ж ми колись будемо трошечки дорослими.
А як же, а як же? Важко, але рухаємося, бо треба рухатись, ляжеш, капець. Зараз уже нікому не треба, бо старьо.
А де ви працювали?
Я на квазарі тут працював. 51 рік стажу, в неї 49.
Ким працювали?
Я робив нормировщик, економіст, бухгалтер, таке. Це тут з дючками.
То ви освічена людина, рахувати вмієте.
Колись рахував.
А ви ким працювали, пані Галина?
А я просто
Робочий.
Важка праця.
Важка, в неї важка праця. Я з Вінниччини, вона з Житомирщини. Так тут знюхались, знайшлись, побралися.
Ну, слухайте, ну ви вже більше 60 років разом. Кохаєте один одного?
Ну а як же, особливо вона, каже, я тебе все время люблю. О.
А який секрет, що так довго років прожити?
В житті все були, сварки були, молодий був у компанії, там вип'єш, та вона мораль читає, я слухаю. Треба прощати. Усі ми грішні, всі, нема кристалів нікого, у всіх щось є.
Є щось, про що жалкуєте? От ви прожили от уже 90 років.
Що жалкувати, так діло все пройшло вже.
вспоминаю детство своє. Як хочеться їсти, а в хаті шаром покоти, нема що їсти. Ходиш, плачеш,
Малими були дуже.
Просто кушать хочеш, а нема чого.
Дєтство на історію мого села.
а нема що їсти.
На війну пішло 184 чоловіки. Вернулись тільки 40. І то, той без ноги, той без руки. А батько мій ходив, помолодився.
Угу.
Сварилися з мамою.
Да.
Ну що ж, молодиці 35-40 років. Мужика то коли я даю взяти, нема. Всі погибли. Що батько поштальйоном робив. І пенсії носив бабам за тих мужиків, що погибли, там чи син. Молодиця чарку поставила сюди-туди, кров з молоком. Треба допомогти людям.
<laughs> Помагав у всіх напрямках, да?
Добре.
<laughs>
Жалкую, що здоров'я треба берегти. Це саме основне. З молоду, як воно є, треба його берегти. Ми бережемо тоді, як його.
О.
О, думаю, що хватить на 100 літ. Це саме основне. Горілка ще нікого ні до чого, до хорошого не довела. Скільки моїх друзів вже пропало, немає, і молодші. Все через горілку. Щоб були всі здорові.
Дуже дякую, що ви дозволили вам зробити невеличкий подаруночок.
Добре, добре. Тобі теж.
Все. Пані Галина, бережіть себе.
Дай Боже тобі здоров'ячка і
Та не видумав. Все, дякую вам, бережіться. Друзі, я шалено радію, що на моєму шляху сьогодні зустрілася пані Галина, пан Михайло, і ми разом підняли їм настрій, тому що ми всі знаємо, що літнім людям зараз важко. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.